Всіх вітаю з Пасхою. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Застосували усі свої креативні вміння та навички, аби допомогти нашим захисникам. Сьогодні у Рівненській обласній дитячій лікарні відбувся благодійний захід, приурочений до Великодніх свят. Долучились до нього і наймолодші українці, підготували тематичну виставу та віршики.
Я хрін, я головний, прошу мене не тиснути і не дражнити, поможу за язик вкусити. Ух ти!
Малюки кажуть, усе для підтримки наших героїв, що нині боронять нас на фронті, та спільної мрії усіх українців.
Ми допомагали нашій лікарні, ми хочемо перемоги, щоб всі вижили.
Допомагають українському війську медики та волонтери уже не вперше. Цього разу, аби зібрати кошти, серед персоналу дитячої обласної лікарні провели благодійну лотерею. Представлені креативні лоти, політ фантазії працівників медзакладу.
Поробили подаруночки і поробили такі квіточки, хто скільки зможе, хто як зможе, щоб ми от в ці великі пасхальні свята могли зібрати знову ж таки якусь суму грошей, пасочки і іграшки дитячі, і всякі різні штуки, і навіть є кава з головним лікарем, якісь там пісні і танці з дівчатами, там лотів дуже багато. Ну, є і невеличкі інтрижки такі, знаєте, що може там, ну, хтось щось виграє, і воно буде. Ну, це теж свого роду такий маленький якийсь креативненький внесочок.
Відтак, спільними зусиллями у рамках благодійного заходу вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. За словами волонтерів, виручені кошти витратять на придбання найнеобхіднішого для бійців підрозділів «Кракен» та «Азов».
На ці кошти ми плануємо придбати 46 магазинів калібру 5,56 та передати їх для підрозділу «Кракен» та частково для підрозділу «Азов». Це третя окрема штурмова бригада. На сьогоднішній день магазини – це саме та необхідна річ, яка є необхідною в першу чергу для того, щоб вбивати русаків.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.